Сядьте зручно. Відчуйте, як ваше тіло знаходить комфортне положення. Закрийте очі. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Відчуйте, як повітря наповнює вас життєвою енергією, як воно проникає в кожну клітину вашого тіла, живлячи його, оновлюючи, пробуджуючи приховані резерви сили та спокою. І з кожним видихом ви м'яко відпускаєте напругу, страхи, зайві очікування. Світло м'яко огортає вас, наповнюючи теплом та ясністю. Ви – частина цього світла. Ви – його провідник. Я відпускаю всі очікування щодо мого духовного шляху. Я більше не женуся за майбутнім і не прив'язуюсь до минулого. Єдиний момент, який справді існує, це зараз. Саме тут народжується істина. Мій розум більше не потребує контролювати всі події. Я довіряю життю, адже воно завжди веде мене туди, де я маю бути. Я відпускаю концепції, які обмежують мене. Я дозволяю собі бути гнучкою, змінюватись, рости, розширювати межі свого сприйняття. Я звільняюсь від прив'язаності до інших людей та їхніх очікувань. Я дозволяю собі бути собою, а іншим бути тим, ким вони є. Любов не вимагає прив'язаності. Вона не є володінням, вона не потребує контролю. Любов – це простір довіри, де кожен має право на власний вибір, власний досвід, власний ритм.
Я визнаю, що кожна душа йде своїм унікальним шляхом, і мені не потрібно змінювати нікого, окрім себе. Я відпускаю всі ілюзії щодо любові, радості, достатку, гармонії. Я більше не шукаю їх зовні. Все, що мені потрібно, вже є всередині мене. Мир не залежить від обставин. Він народжується в тиші серця. Радість – це не нагорода за досягнення. Вона – природний стан душі, яка перебуває в гармонії з собою. Достаток – це не кількість накопиченого, це відчуття наповненості та вдячності за те, що вже є. Я розчиняю всі старі переконання, які заважали мені бачити істину. Я більше не вважаю своїм обов'язком рятувати світ чи когось у ньому. Я усвідомлюю, що кожен несе відповідальність за свій власний вибір. Моя місія не жертвувати собою, а випромінювати світло, бути прикладом цілісності та любові для себе в першу чергу. Я довіряю світу, він мудріший, ніж мені здається. Кожна подія, кожна зустріч, кожен урок має сенс. Я дозволяю собі бути вільною від ролей і сценаріїв, нав'язаних суспільством. Я обираю жити власним життям. Я відпускаю страхи щодо моєї творчості, мого шляху, моєї реалізації. Моє натхнення не залежить від оцінок інших. Воно дар, що йде з глибини моєї душі. Я більше не боюся невідомості. Невідомість – це чисте полотно, на якому я можу створювати нову реальність. Я не боюся змін, бо знаю, усе, що відбувається, це частина мого зростання. Я звільняюся від влади зовнішніх систем і обмежуючих структур. Жодна система, жоден страх, жодна зовнішня сила не можуть керувати мною. Я сама обираю свою реальність. Я самодостатня, цілісна, гармонійна.
Моя сила в мені. Я більше не підкоряюся обмеженням колективної свідомості, що тримає людей у страху. Я виходжу за ці межі і обираю світло. Я звільняюся від усіх кармічних боргів та дисгармонійних енергій. Мої думки, мої вчинки, мої рішення створюють моє майбутнє. Я більше не прив'язана до минулих помилок, бо вони стали моїм досвідом, а не тягарем. Я обираю рухатися вперед, жити у вищих, чистих, світлих вібраціях. Я довіряю своїй інтуїції, своєму внутрішньому голосу. Всі відповіді, які я шукала, завжди були в мені. Моя мудрість не залежить від книг, вчителів чи доктрин. Вона народжується з глибини мого єства. Я більше не шукаю істину у зовнішньому світі. Я несу її в собі. Я приймаю цей світ таким, яким він є. Я не очікую, що він зміниться, щоб відповідати моїм уявленням. Я визнаю право кожного бути на своєму рівні розвитку, робити власні помилки, проходити власні уроки. Я дарую людям любов, але не нав'язую їм свою істину. Я підтримую, але не контролюю. Зробіть глибокий вдих і видих. Відчуйте, як усе зайве розчиняється у світлі, як ваш розум очищується, як ваше серце стає легким. Ви є світло, ви є любов, ви є гармонія. Зробіть ще один глибокий вдих і повільний видих. Коли будете готові, повільно відкривайте очі. Збережіть цей стан у своєму серці, ви завжди можете повернутися до нього.